І от The King and the Queen of Malibu, Девід Рендал. Це не художня книжка нью-йоркського журналіста про історію Малібу. Через життя Фредеріка Рінджа з Бостону він нам трошки розкриває життя кінця 19 століття, початку 20-го в Америці, як Америка взагалі виникала, будувалася. Жив був такий собі Фредерік Ріндж, син багатої сім'ї в Бостоні, який ледь вижив, мав всі на світі болячки, навчався в Гарварді і мав забезпечене майбутнє. Але що? Але йому, звісно, не вистачило пригод. І от він з усіма своїми грошима вирушає в подорож Америкою. Першою його зупинкою є Сант-Августин у Флориді. Перше місто, в принципі, в Америці. Чому він туди поїхав? Так як він хворобливий хлопчик, він хлопчик. Ще вірили в таку річ, як міазма. Теорія поганого повітря. Це той період, в який люди не знали про існування бактерій, і такі речі, як туберкульоз, думали лікувати теплим морським повітрям. Там він зустрів засновника невеличкого містечка, біля якого ми живемо зараз, Сан-Піт, росіянина Пітера Деменса, і дуже надихнувся його особистістю. Далі наш Фредерік їде на захід, живе в Колорадо, пасе овець. В той час люди там добувають серебро. Подорожує на віслюках біля Касл Рок, зустрічає чоловіка, який написав книгу мормонів. В Каліфорнії була така собі Емілі Престон, шарлатанка, яка викотувала яєчком все. Вона заснувала свою секту, в якій жили люди, яким вона допомагала, а якщо вони не могли платити гроші за її мазюльки, вони виконували роботу в неї на фермі. Про що до неї тоді додовбалися пізніше журналісти, те, що вона якби в час, коли вже не існувало рабство, використовувала людей як безкоштовну працю тих людей за послуги. Сумнівні. Вона продавала те, що називали Medieval Blister Treatment. Тобто якась така собі сумнівного походження мазюлька, яку до всього на світі мазали. Смисл blister. Ти його помажеш, і воно повинно витягнути твою хворобу. І наш хворобливий Фредерік прийшов до цієї тітки лікуватися, а це була тітка його майбутньої дружини Мей. Вони закохалися, одружилися і поселилися в Санта-Моніці. З цієї книжки ми дізнаємося, як виник Захід Америки. Приїхали багаті люди з Сходу і заснували західні міста. Однокурсник цього Фредеріка потім став мером Лос-Анджелесу, сам Фредерік вклав гроші, щоб ту мерію побудувати. Ця книжка не про доблесні вчинки. Ця наша красива мальовнича дорога Pacific Coastal Highway, її би, скажімо так, могло і не бути.
Чому так? Фредерік купує ранчо. На той момент Малібу це було таке дике поле. Він купує ранчо, і вони там собі роблять літню резиденцію. Їм там настільки подобається, що їм не подобається, що інші люди там можуть селитися і ходити, і гуляти, і купатися. Вони досить агресивно захищають цю територію, не пускають нікого, беруть оці всі, судяться з судами, щоб ніхто не проходив крізь їх територію. Є два протилежних собі закони. Є один закон, який забороняє проходити будь-яким публічним дорогам через приватну власність, через твій двір. Але також є інший закон, так, коли на той час президент Теодор Рузвельт, до речі, також старий дружбан Фредеріка Рінджа, який проактивно займається просуванням і відкриттям національних парків, заснуванням національних парків, щоб вони були доступні всьому населенню. І от його програма така, що якщо дорога веде до якогось природнього дива, якогось чуда, то дорога там має бути. Як вони висловились в суді, будівництво доріг має дорівнювати будівництву щастя. Якраз в той час починається золота лихоманка. Фредерік їде сам подивитись, що там за лихоманка, в Сакраменто. Це на даний момент столиця Каліфорнії. І що він там робить? Помирає. Мей в шоці, вона така вся мати сімейства, трьох дітей, залишається сама з оцією всією тягомотиною. Вона це все продовжує. Всі ми знаємо, що в Каліфорнії відбуваються пожежі, правильно. Пожежа спалює їхній дім, мрію в Малібу. Але в них залишається дім в Санта-Моніці. Що вони думають? Вони такі: а ми зробимо дорогу із Санта-Моніки в Малібу. Наче перед всіма людьми такі вони всі відважні, всі класні, роблять гарну справу, а насправді вони хотіли зробити дорогу до свого ранчо, тільки для себе. Вона підписує контракт, що вона буде будувати залізницю, але по суті це така залізниця, яка веде в нікуди. Вона робить це, звісно, для того, щоб ніхто на ній не їздив. І вона собі жила в своєму Малібу і відбудовувала там той спалений будинок, і ніхто її там не займав. Ну, якби троє дітей повиростали і пішли своїми дорогами, їм стало пофігу, Рода десь, дочка вийшла заміж, Уїхала. Фредерік Джуніор поїхав в Сакраменто, зробив собі сільськогосподарську ферму, і Семюел працювати у банковому бізнесі. А Мей що? Мей скучно, вона судиться, уряд дав їй такий сякий чек, потім почався Голівуд, утворилася компанія Дісней, зірки почали туди їхати і утворили таку собі movie colony. Одна з відомих зірок, яка там оселилася, це та, яка зіграла няню у «Віднесених вітром». Мей Рінч програла свою битву, тому що все-таки дорога існує. Питання зірочкою: як ви думаєте, який бізнес процвітає зараз в Малібу, враховуючи те, що там живе багато зірок? Ну, так, зараз інтриги не буде, бо зараз буде відповідь. Там 35 реабілітаційних центрів для алкоголіків і залежних від наркоманії. Сам Фредерік був досить хоч і хворобливою людиною, але мав добре почуття гумору. І він писав такі maxims. І ось деякі з його відомих виразів, афоризмів. Навчись гарно розповідати історію. Гарно розказана історія, як сонячний промінчик у кімнаті для хворих. Даруй радість і задоволення. Ти проходиш крізь це життя тільки один раз. Краще будь доброю до інших людей зараз. California will remain ours as long as the stars remain.